Друзі, усіх вас я щиро вітаю на уроці італійської мови. Тема нашого сьогоднішнього уроку – дієслово visitare. Дієслово visitare можна перекласти на українську як відвідувати певний заклад, певне місце, певне місто або навіть країну. Переходимо до формули відмінювання дієслова visitare у теперішньому часі, у presente. Як ви бачите, у дужках стоять займенники. Це займенники-підмети. Їх італійці полюбляють опускати і починати речення одразу з дієслів присудків. Але я вам за традицією зачитаю обидва варіанти, як із займенниками, так і без них. Поїхали! Io visito – я відвідую. Tu visiti – ти відвідуєш. Lui visita – він відвідує. Lei visita – вона відвідує. Noi visitiamo – ми відвідуємо. Voi visitate – ви відвідуєте. Loro visitano – вони відвідують. Тепер без займенників. Visito – відвідую. Visiti – відвідуєш. Visita – відвідує він або вона. Visitiamo – відвідуємо. Visitate – відвідуєте. Visitano – відвідують. Приклади речень в indicativo presente. Visito la Sicilia ogni estate. Я відвідую Сицилію кожного літа. Visita Amalfi ogni fine settimana. Він або вона відвідує Амальфі кожні вихідні. Maria visita Cortina d'Ampezzo ogni inverno, perché è una sciatrice. Щозими Марія відвідує Кортіна d'Ампеццо, бо вона лижниця. Міні-діалог. Quanto spesso la spa? Як часто ви відвідуєте спа-салон? La visitiamo ogni settimana. Ми його відвідуємо щотижня. Visitano regolarmente i rifugi per animali. Вони регулярно відвідують притулки для тварин. Формула відмінювання дієслова visitare у найближчому минулому складному часі, який італійці називають passato prossimo. На першому місці у нас стоїть уявний займенник, у даному випадку це займенник підмет. На другому місці допоміжне дієслово avere у теперішньому часі. І на третьому місці відозмінене основне дієслово visitare. Видозмінюється наступним чином. Від нього від'єднуються три останні літери are і додаються літери ato.
Таким чином, ми отримали речення у passato prossimo. Я вам зараз зачитаю із займенниками, потім без них. Io ho visitato – я відвідав або я відвідала. Tu hai visitato – ти відвідав або ти відвідала. Lui ha visitato – він відвідав. Lei ha visitato – вона відвідала. Noi abbiamo visitato – ми відвідали. Voi avete visitato – ви відвідали. Loro hanno visitato – вони відвідали. Тепер без займенників. Ho visitato – я відвідав або я відвідала. Hai visitato – ти відвідав або ти відвідала. Ha visitato – він відвідав або вона відвідала. Abbiamo visitato – ми відвідали. Avete visitato – ви відвідали. Hanno visitato – вони відвідали. Приклади речень у passato prossimo. Martedì ho visitato il Palazzo Ducale di Venezia. У вівторок я відвідав або я відвідала Палац Дожів у Венеції. L'anno scorso hai visitato la spa termale di Sirmione. Минулого року ти відвідала або ти відвідав термальний курорт Сірміоне. Giovedì 25 gennaio una delegazione italiana ha visitato il Museo del Louvre di Parigi. У четвер, 25 січня, італійська делегація відвідала Лувр. Ieri abbiamo visitato il Museo Archeologico di Firenze. Вчора ми відвідали археологічний музей Флоренції. Наступне речення заперечне. Domenica non avete visitato il Colosseo. У неділю ви не відвідували Колізей. І ще одне речення, яке у нас залишилося серед прикладів у passato prossimo, це речення з двома кількісними числівниками. Перший кількісний числівник – це 35 мільйонів, а другий кількісний числівник – це 2023 рік. Справа у тому, що коли італійці говорять про рік, вони використовують саме кількісний числівник. 35 milioni di persone hanno visitato Roma nel 2023. У 2023 році Рим відвідали 35 мільйонів осіб. Варто зауважити, що минулий рік виявився дійсно рекордним за кількістю відвідувачів італійської столиці. І нарешті ми з вами перейшли до третьої складової нашого сьогоднішнього уроку, до майбутнього простого часу, який італійці називають futuro semplice.
Io visiterò – я відвідаю. Tu visiterai – ти відвідаєш. Lui visiterà – він відвідає. Lei visiterà – вона відвідає. Noi visiteremo – ми відвідаємо. Voi visiterete – ви відвідаєте. Loro visiteranno – вони відвідають. Тепер без займенників. Visiterò – відвідаю, visiterai – відвідаєш, visiterà – він або вона відвідає, visiteremo – відвідаємо, visiterete – відвідаєте, visiteranno – відвідають. Приклади речень у futuro semplice. In autunno nostro nonno visiterà Salsomaggiore Terme. Восени наш дідусь відвідає Сальсо Маджоре Терме. A maggio Anna visiterà il Giardino dell'Iris di Firenze. У травні Анна відвідає сад ірисів у Флоренції. Domani visiteremo il Museo del Vetro nell'isola Murano. Завтра ми відвідаємо музей скла на острові Мурано. Stasera visiterete il Roseto Comunale di Roma. Сьогодні ввечері ви відвідаєте Римський міський розарій. In estate Gabriele e Stefania visiteranno l'Orto Botanico di Padova. Влітку Гаврило та Стефанія відвідають Падуанський ботанічний сад. На цьому в мене на сьогодні все. Дуже вам дякую за увагу та до нових зустрічей на моєму каналі.